Ну що, мої дорогенькі, ось таке замовлення. Замовлення для жіночки Житомирської області, яка замовляла 2 місяці тому. Тому вже ми з Валею відправляємо їй замовлення. А взагалі, то в таку спеку, звичайно, відправляти квіти посилкою не потрібно. Потрібно, коли приїжджають і забирають додому, і я вам зараз покажу, як Валя вже приготувала, і люди приїдуть і просто заберуть. Ось такий деревій, 140 гривень, отакий кущик. Але деревію на продаж уже немає. Все, залишилось два великих куща, Валя буде їх розділяти. І якщо наростуть до осені, а можливо вже навесні. Тому що, звичайно, його було небагато і він взагалі не продавався. Але так як ми вже пообіцяли жіночці, то обіцянку ми виконуємо. Ось така гербера, 150 гривень. Отакий тут кущик і ще один маленький. Пані Світлано, ви будете дивитися, що тут кущик іще маленький, тому що були розчеренковані. Ну, Валя положила вам ще один маленький. 150 гривень. Це низькоросла така герберна. Потім ось рожевий кущик. Бачите, теж 150 гривень. І пані Світлана замовляла ще такий бордово-рожевий, гарно рожевий. Але подивилася Валя, що у неї їх всього три. Всього три, розумієте? Тому, так як уже ви перечислили гроші, і ми вам пообіцяли, то Валя вам викопала дорожчий кущик. Але вже він буде по 150 гривень, тому що гроші вже прийшли. Це дуже гарний сорт. І гарний там, бачите, скільки там дітей. Ви бачите, скільки там дітей. Це дуже гарний сорт. Вона його продає по 250 гривень, але теж його вже тільки в замовлення, які були з Києва. Вона його взагалі тут не продає. Але так як немає такого темно-рожевого, то Валічка положила цей. Ну, цей дуже гарний. Цей просто дуже-дуже гарний. І багато дітей, бачите? Кущики не по одній квіточці, а кущики з дітьми. Бачите? Тому, мої дорогенькі, коли ви будете їх садити, пані Світлана, ви їх повинні отак достали. Так Валя гарно запакувала, вона на цьому розуміється, бачите, там водички не. Ви їх достаєте, робите ямку, наливаєте водички і отак нічого не роз'єднувати, нічого.
І садити. Якщо ви будете садити на сонці, то вам треба або прикрити агроволокном білим, або сіткою такою затіняючою. Обов'язково, тому що спека і все таке. Це, звичайно, в цьому році ви не розділяєте. Гарний кущик, ну я ж кажу, на продаж уже немає зовсім. Тому що вона мені один подарувала, подарувала ще одній знайомій. Ну, це просто пані Світлана замовляла, чекала. Ну і так і вона замовляла, то ми, звичайно, виконуємо її замовлення. Подарунок Валя положила ось вівсяницю. Бачите? Ось оцю. Це вівсяниця з дорогих сортів голландських. Тому що ось це теж вівсяниця. Оце та, що насівається, тому що мені там пишуть, що вона гарно насівається. Так, вона насівається гарно, але ви бачите різницю між цією і цією. Ви бачите, яка велика різниця? Тому що це сортова з дорогих сортів. Сіється вона погано. А оця вівсяниця, яка продається у нас, і її можна сіяти, звичайно, вона сіється добре. Але різниця між вівсяницями дуже велика. Це Валя поклала в подарунок. Тому пані Світлана робила таке замовлення, чекала, але я ж вам кажу, що в спеку пересилати такі квіти не потрібно. Тому Валя їх буде потім розчеренковувати, садити по одній або по дві поділочки, так? А потім, якщо вони наростуть восени, або в наступному році. Краще все-таки купувати її в розсаді. Отаким маленьким кущичком. Декілька поділок кущичком посадити – це найкраще. Ну, ми постараємося всі, як вам сказати, усі сорти зробити їх по рядах, щоб сфотографувати, щоб знали в наступному році, щоб продавати декілька поділок, садити в горщики і продавати вже з закритою кореневою. Ну, оцей взагалі безподобний, правда? Цей безподобний. Як у мене не буде, треба Валі випросити. І гарний кущ. Бачите, скільки дітей? Оцей безподобний. Отаке замовлення. Але зараз я вам покажу, як приїдуть люди забирати. Валяна гортензія, красуня. Бачите, вона білого кольору, але потім, коли вже гарно-гарно розквітає, то вона трішки рожева. А взагалі-то вона білого кольору. І ось прийшли до Валюші і прийдуть через час, через годину забирати ось оці кущики. Такі кущі, це кущі, це вже не просто кущики. Валя продає по 250 гривень. Бачите, які кущі?
Які кущі? Цей кущ такий, як і ці, просто він був під деревом. Він був під деревом, тому він вище. Це така рожева, вона гарно зимує, гарно переносить спеку. Я вам зараз її покажу. І отакі великі кущі, ну кущі дійсно великі, правда? Бачите, якщо продають одну 150 і 200, одну поділочку, ну вже квітучу, то цей кущ за 250, це ж уже кущара. Бачите? Ну, Валя так продає. Звичайно, якщо тут розділити, то тут буде, <laughs> ну, навіть по 150 продати одну, то з цього куща скільки буде? Ну, скільки тут? 6. Ну, тут більше, ніж 10 квітів, то порахуйте. 10 на 150 навіть, то скільки буде грошей? 250 чи скільки? 1000? Але Валюша продає кущиками, у неї завжди є замовлення. Бачите, люди замовили скільки. І Валя все запакувала, поставила в горщики, просто щоб вона гарно стояла. І, звичайно, що приїдуть і заберуть. Ой, з цією Валею я ж поставила гарно міскантуси теж. Але ж Валя їх уже поставила на місце. Краса, правда? Ну, я ж кажу, бачите, як людина працює, вона працює дуже гарно. Тому в неї нема проблем з продажем, бачите, які гарні кущі. Ну, якщо по одній продати 10 штук, та хай 8 у кущі, так? 6 та 150, то скільки? 250 буде, чи буде 600, 800, 1000? Звичайно, що люди, які продають на ринок, то вони їх садять по одній. Але це не значить, що вони у вас приймуться. Це дуже треба працювати, ну, можна сказати, що не приймуться. Отака краса, красотінь. Міскантус теж замовили, бачите? Зараз приїду, через годину все будуть забирати. Краса. Уже були покупці, прикупили лілії, але прикупили тільки коріння, луковиці. Валюшечка, ти можеш мене пропустити? Прикупили луковиці, а квіти залишили. Ось Валя ще робить букети із ромашки. Бачите, зрізала ромашку, тому що теж буду забирати. Ну і зараз ми підемо з вами, я вам покажу ехінацею. Просто, бачите, ось оця, що Валя викопувала. Пані Світлана, ось оцей сорт, бачите? Тому що ось оцей трішки інший. Ось оця рожева. Бачите, кущиками. Я вам скажу, що Ну, зараз, просто зараз, уже, ну, висилати це просто нереально. Просто нереально. І оці червоні такі. Герберні вона поки що не продає, тому що їй треба, ось, бачите, тільки одна квітка. Ось оця рожева, що у мене. Але бачите, коли вона на сонці, якого вона кольору. Це взагалі обалдеть. Це ось такий. Ось, пані Світлано, ви хотіли оцю. Ну, бачите, в неї всього тільки два кущики. Два кущики, і вона їх буде розділяти, нарощувати. В прошлому році вона купила одну поділку. З однієї поділки оце виросло таке. В цьому році, другий рік, в цьому році вона знову буде їх розділяти. Трішки поросте і буде розділяти. І це герберна, бачите, яка красуня. І оце. От. І вона буде знову їх розділяти. І тільки в наступному році, якщо вони гарно перезимують і наростуть, вона буде їх продавати. 3 роки, на третій рік. Це теж герберна така. Це теж буде герберна, бачите, вона така зеленого кольору, а тоді така. Але це все поки що не продається. Мої дорогенькі, треба поки чекати. Ось така з білими кінчиками. Розумієте, тільки рожева, але я ж кажу, її дуже зараз відправляти просто нереально. Це просто пані Світлана, я ж кажу, замовляла, чекала, просила. Ну і, звичайно, ми їй зробили їй, вона близенько, це Житомирська область, і ми їй зробили таке задоволення за її гроші, звичайно. Але я ж кажу, що хай уже людина садить, тому що, звичайно, що відправляти зараз таку спеку просто нереально. Будуть іще нові сорти, але поки що вони не квітнуть. Ось бачите, ця низькоросла. Ну, можливо, ось ця низькоросла, тут кущики такі, я не знаю, бачите, тут маленькі просто кущики, ось такий кущик 100 гривень. Бачите, отакий. Ну, ще ці маленькі можна відправити. Оці маленькі. Ну, ось рожевий маленький. Він просто розділений, так? Ну, це ще щось можна подумати і відправити, тому що все інше високого росту уже просто ця красунечка, але це просто мало в неї, бачите, цю вона не продає, тому що вона її на... Ні-ні-ні, я не стаю, Валя, ні. Не це. Вона її просто буде черенкувати, тому що не все так швидко робиться. Ось оце цікаво, ось оці цікаві, ось оця буде, бачите, яка зелена, а тоді вона повинна бути рожева. Он, бачите, та рожева, пані Світлана, що ви хотіли. Ну, поки що в неї нема. Вона каже, що ж у мене тільки дві, я буду розділяти. Але Ось там білі, гарні, ну, багато рожевих. Але, звичайно, що відправляти вже, та ще й в спеку, ну, це ось ці, бачите, вона зеленого кольору, потім вона така герберна. А це низенькі. Ну, такі низенькі кущики ще відправити можна. Ну, це б обалдеть, яка красивенна. У мене вона, звичайно, вона у мене трішки світліша, тому що вона не на сонці. Бачите? От Валя її розділяла, оце третій рік вона порозділяла по одній. Бачите, воно ще не наросло, у кущиках там ще немає, тільки по одній. Але вже продають оцей сорт по одній квіточці, просто садять у горщик і все. І продають уже 250-300 гривень. Одна квіточка. Розумієте? Ну, це хто як продасть. Все від того залежить. Але я ж кажу, пані Світлана, чекайте, коли в наступному році Валя розділить ось отаку. А поки що вона вам положила ось такий сорт. Ну, цей дорожчий, чим цей. Цей дорожчий. І кращий, і дорожчий. Тому що поки що просто немає. Буде розділяти і нарощувати. А ці теж по одній, там ще, каже, гарно не наросли. То один кущик, який гарно вже наріс, внизу дітки. Так продають гарні продавці, які, як вам сказати, поважають себе, які поважають своє ім'я квітникарочки. Тому в таких квітникарочок завжди є попит. Їхні квіти, що б Валя не продавала, у неї завжди купуються. Ось отака. А ось ця яка. Бачите? Деякі не розквітли ще просто, деякі не розквітли, деякі не розквітли, а деякі і не вийшли. І таке буває. Тому купуємо дорого, розводимо, розділяємо, нарощуємо, а продаємо дешевше, чим купували. Розумієте? І не за один рік. Зараз іду акуратно, зараз вам покажу ще новий сорт. Ось така герберна, бачите, яка невисока. Яка красуня, правда? Невисокий сорт. Ну, теж поки що Валя не продає, тому що вона їх буде розділяти. Але вони дуже гарні. Низькі такі, гарні. Ой, мої дорогенькі, все це дуже важка праця. Все це дуже важка праця, але ехінацеї зараз модні. Вони гарно переносять спеку, гарно зимують. Ну, оці сорти у Валі вже зимують, розумієте? Це вже її, які вона продає на протязі багатьох років.
Ну, це у нас шарикові хризантеми. Бачите, скільки їх багато. Скільки їх багато. Ну і, звичайно, що замовлення. Працює Валя на замовлення. Бачите, нарізала ромашку. Ромашка вже майже вся продана. І, звичайно, оця краса. Ну, це взагалі 250 гривень кущик. Це зовсім не про що. Тому що купували 151, і яка що пропали.
Та які ми ж купляли по 230 і 225.
Це інший сорт. Одну. Я знімала вже відео, ти просто не бачила, що ми купували. Я робила експеримент. Так, зараз піду туди, Валя, покажу, бо я ж робила експеримент у горщиках, ну, щоб вона була з кореневою, так, із горщика. Мене наросло воно дуже погано. Просто дуже погано. Зараз вам покажу, які експерименти наросли Валі в землі. Тому що в землі вони, звичайно, краще нарощуються. Це вже зрозуміло. Це вже зрозуміло. Так що, моя дорогенька пані Світлана, завтра це замовлення поїде до вас. Завтра це замовлення поїде до вас. Я думаю, що ну, це взагалі краса. Це краса. Головне, що там дуже багато дітей. Це краса і це краса, але немає вже наступний рік. Чекайте, хто хоче, кому цікаво, то в наступному році він вам скажу, що гарненько квітне. І якщо декілька кущиків, то це краса. Єдине, що треба буде посадити, поливати, поливати, щоб воно буде трішки хворіти, воно буде хворіти. Обов'язково треба корневін Грантіс. Обов'язково. Робите ямку, обсипаєте оце. Нічого не треба робити із корінням. Нічого. Розрізали оцей кульочок і отак і садите. Нічого не треба робити, тому що це земля природня, в якій вони росли, і нічого не потрібно робити. Посипали грантісом, поставили в ямку, засипали, поливайте. І якщо я ж кажу, прикривати треба. Бажано в цьому році садити навіть на півтінь, щоб вони краще прийнялися. Тому що, а в наступному році, вже коли вони почнуть виходити і все, то краще посадити вже на сонці. Але головне, щоб вони у вас не підмокли восени і навесні, тому що ехінацеї не люблять замокання. У мене вони не люблять. Ну, зараз я вам покажу швиденько мій експеримент, який у мене не вдався. Троянди, які гарнющі. Тому що у мене експеримент цей не вдався. А зараз я вам покажу. Ой, валіни гортензії. Звичайно, ось ця краса. Ой, яка краса.
Альстромерії, мої дорогенькі, альстромерії потім, якщо хтось буде хотіти, це треба говорити пізніше, тому що їх краще купувати барабольками. Тому що, коли ви будете садити, вам все одно прийдеться квіточку зрізати і садити барабольки. Тому хай трішки спаде спека, якщо хтось буде бажати, прийдемо до Валі, будемо її просити. Ось рожева і така.
Сьогодні 5 сортів заказала. 5 сортів заказала.
Сьогодні Валя заказала 5 сортів, замовила нових.
І малютінки.
Ну, звичайно, вона що гарна, кольори такі незвичайні, вона дуже гарно продається. І, звичайно, бачите, їй тут подобається. Але я вам скажу, що це дуже великий, як вам сказати, догляд. Це все не так просто. А тепер я зараз покажу Валіну хризантему, яка у мене набагато хуже. Ви бачили? Не хризантему, а ехінацею. Ось бачите, Валя посадила її в землю. Дивіться, які кущі. Бачите, які кущі? А я робила експеримент, оця рожева, що й у мене. А я робила ця герберна. Ну і це теж вона потім така, а потім, мабуть, буде якогось іншого кольору. Дивіться, є різниця, звичайно. Хоча у мене в великих горщиках я посадила поділочки у великі горщики. Все рівно, як би ви не робили, в горщиках вона нарощується хуже, набагато гірше. А дивіться, які кущі. Тому що їй треба наростити кущ і наростити коріння. Тоді вона у вас гарно перезимує. От вам і коренева відкрита. Звичайно, відкрита коренева – це хуже, але воно того варте. Тому що в горщиках у мене навіть не в 2 рази гірша, а мабуть у 5. Да, Валюша, а я ж робила експеримент. Думаю, ну хай нарощується в горщику. Я його і корневіном поливала, я його поливала різними тими самими, да ніфіга. От зрівняти мою і Валюшину – це небо і земля. Тому, мої дорогенькі, як ви що ви купуєте, краще зразу садити в землю. Все-таки краще садити в землю. Отака краса ехінацеї. Отака краса. Отака краса і красотень. І, звичайно, що все це велика праця. Ось Валюші, бачите, як гарно росте синюха варієгатна. Ну, це ж вона ці кущики буде восени розділяти пізніше, щоб навесні оця була краса. Тому, мої дорогенькі, наступний рік, якщо хтось буде бажати, Валя її розділить, тому що продає вона її такими кущами. Те ж саме і Як вам сказати, з іншими квітами. Хто у Валі купував квіти, всі задоволені. От напишіть, хто купував, тому що подарунки, тому що квіти гарної якості, кущики, не по одній квіточці. Тому що я ж кажу, ми ж знаємо, що ми продаємо. Ну, Валя, я тільки допомагаю, я знімаю відео. Продає Валя, вирощує Валя, все робить Валя. А я тільки знімаю відео. Але Валін товар завжди користується попитом. Тому що гарні, гарні квіти. Я ж кажу, бачите, яка краса. Ну, замовила ще 5 сортів нових. Ну, це взагалі.
Білі,
Білі, да?
білі, розові там. Короче, 5 сортів.
5 нових сортів. Ну, бачите, який гарний кущик.
20 штук заказала.
А купує вона по одній поділочці, по одній. Оце вже кущик наріс. Цьому кущику 2 роки. Тому що це, а може і 3 навіть, тому що, бачите, це такі кольори.
То 3 роки ти що?
То 3 роки, да, Валя?
Да.
Ну, ось бачите, отакий кущик, йому треба 3 роки рости, щоб ще й рости, аж потім тільки вона його розділить, щоб воно нарощувалося. А купувала по одній поділочці. По одній. Тому що такі сорти, вони всі завжди дорогі. І рожеві, і ось ці. І я вам скажу, що вони ж гарно продаються на зріз. Валя ж їх ріже на букети.
Наташа вчора казала, виставила скільки штук? 450 гривень. А я свої сьогодні оставила по 100, а Олька за 250 продала. Я кажу, я така рада, що ти на
Бачите, 250 гривень букет коштує із альстромерії. Із такої рожевої і такої жовтої, жовто-гарячої. Ну, це красота, красотень і велика праця. Тому Валюшечка, вона там працює, ріже, ріже, все Валя ріже, тому що прийдуть люди. Тому, Валюшечка, ми тобі дякуємо, особливо я, що ти мені дозволяєш знімати, заробляти копієчку на відео.
Я тобі все розрішаю, бо ти подружайка.
Да. Ти мені допомагаєш заробляти копієчку на твоїх квітах. Тому що, звичайно, у мене, я вам скажу, альстромерія не росте, тому що вона не любить застій води. Вона цього не любить категорично. А це у мене восени навесні земля дуже мокра і вона просто пропадає просто. Тому я її люблю, ну, садила вже декілька разів, більше не саджу, тому що пропадає і все. Ну і красуні гортензії.
Тому, мої дорогенькі, у Валюші завжди гарний товар. Але просто я користуюся її квітами, знімаю відео і допомагаю вам. Тому що Валі, я вам скажу чесно, оці продажі по інтернету, вони їй абсолютно не потрібні. Абсолютно не потрібні. Вона не продає по інтернету і продавати не буде, бачите? Он. Тому що це, звісно, великий клопіт, і воно їй не потрібно, тому що вона не вспіває їх.
Мене хватає дома.
Да, вона не вспіває їх он, різати, нарізувати, тому що приїжджають люди і просто забирають. А ще я вам скажу, молоді дівчатка, які люблять ехінацеї, ще вони у Валі не були, а вони повинні в неділю прийти. Тому це постійні клієнти, які у Валі беруть нові сорти і так далі. Тому, мої дорогенькі, дякуємо Валюші, що вона нам дозволяє знімати. Я дякую, що дозволяє знімати, а ви дивитеся, тому що квіти, от вам і квіти. Квіти – це бізнес, який допомагає нам жити. Купувати таблетки, кусочок хлібчика. Ну а що? Ми дорослі люди. Ми дорослі люди. Тому дивіться, пишіть Валюші, вона читає коментарі, так що пишіть обов'язково. Тому що вона дуже цікава жіночка, вона дуже велика трудяшка. Я проти неї, то взагалі я ледацюга. Проти неї я ледацюга. Але вона зі мною дружить. І мені це дуже-дуже приємно. Тому, мої дорогенькі, щиро дякуємо нашим захисникам, щиро дякуємо їм, що зараз чекай, що допомагають нам вирощувати оці квіти. А ну давай, ой, який гарнющий букет.
Тільки ж мене не.
Чекай, чекайте, я тебе не знімаю. Подожди ж ти. Ти отак же ж. Подивіться. О, яка красотень, мама дорогая. Да, дякуємо нашим захисникам, що допомагають нам вирощувати ці квіти, заробляти гроші, купувати собі таблетки, бо вони дуже-дуже дорогі, а без таблеток ми жити не можемо. Валя приймає 5 штук в день, тому що в неї спиною проблеми, в неї була тяжка дуже операція на спині, тому 5 приймає. Але ж, ну, люди Валя пишуть, Валя не любить розповідати про своє, але ж пишуть, що тільки гроші, то у вас гроші, гроші, то у вас гроші. А таблетки що, без грошей нам дають, чи що, Валя? Нам таблетки без грошей дають? Та слухай, що...
Альона на $200 набрала.
Да, Альона $200 привезла із Європи, розумієте? То хай знають, що даром нічого не буває, що, знаєте, хвора людина, але вона працює, заробляє і ні в кого нічого не просить. Та ще й допомагає донатами. Мої дорогенькі, отака краса. Тому бережіть своє здоров'я, бережіть Україну, тому що вона у нас найкраща. Бачите, які у нас роботящі, роботящі українці.